Якщо завтра ви мусите бути в Києві, квитків на найближчі рейси купити не вдасться.
Приблизно 3 тижні до нашого відрядження ми звертаємося у каси по квитки і завжди чуємо відповідь: квитків уже немає. Нам доводиться виїжджати або автобусом, або нічними маршрутками. В той час, коли з Києва спокійно можна без жодних проблем виїхати у Чернівці.
Проте, чи справді є така проблема, ми поцікавилися у касах залізниці. Тут нас запевнили, квитки є і в достатній кількості.
Купейних достатньо місць, плацкартних достатньо на Буковину фірмовий поїзд. Також є і купейні на Софійський поїзд, і купе, і плацкарт.
Тобто квитки є в наявності, можна
На сьогоднішній день так, є.
Скарг щодо виїзду в Київ в нас немає. Стараємося забезпечувати всіх пасажирів, всіх, кому потрібно. На сьогодні, на жаль, на 118-й поїзд вже немає квитків, на 60-й є у вільному продажі без проблем.
Але пані Любов розповідає, квитки хотіла купити через інтернет ще тиждень тому. На необхідне березневе число там не було жодного.
20 лютого по інтернету ми зайшли на сайт Чернівецької залізниці. Ми спробували пошукати квитки на 10 березня, щоб поїхати у Київ. 20 лютого квитків уже не було.
Але ми з'ясували, що квитки таки можна придбати поза касою. До кого звернутися, підкажуть місцеві таксисти. Втім, керівник вокзалу впевнений, що спекуляцій в Чернівцях немає.
Спільно з лінійним відділом міліції проводимо акції по виявленню даних випадків. Наразі в нас таких випадків немає.
Аби не звертатися за допомогою до ніби не існуючих спекулянтів, охочим подорожувати залізницею залишається погоджувати свої відрядження з вокзалом. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.